Головне про події 15 квітня. У командуванні ЗСУ знову кадрові зміни. Польща обіцяє прикрити західні кордони України від російських ракет. А молоді українські спортсмени завоювали 9 медалей на Кубку Європи з дзюдо серед юніорів. Докладніше далі. У командуванні ЗСУ знову кадрові зміни. Новим командувачем військ оперативного командування «Захід» став бригадний генерал Володимир Шведюк. Він обійняв цю посаду замість Сергія Литвинова. Він подякував командуванню за довіру, назвав нове призначення великою честю та привілеєм. Україна та Польща розглядають сценарій, за якого польські системи ППО «Петріот» можуть захищати від російських обстрілів західні області України. За словами очільника МЗС України Дмитра Кулеби, наразі ведуться бесіди з цієї теми, зокрема із представниками НАТО. Росія створила нове угруповання військ «Сєвєр», створене на базі колишнього угруповання прикриття кордону. Зона відповідальності «Сєвєра» у межах території Брянської, Курської, Білгородської областей. Керує угрупованням генерал-полковник Олександр Лапін. Мінус один небезпечний ворог. У Росії помер льотчик-випробувач надзвукових винищувачів Міг-31 та палубних Міг-29К Анатолій Квочур. Свого часу він вчив російських пілотів, які з початку повномасштабного вторгнення бомблять Україну. Молоді українські спортсмени завоювали 9 медалей на Кубку Європи з дзюдо серед юніорів. Змагання відбулися у польській Познані. Наша команда посіла четверте місце за підсумками змагань, маючи в своєму заліку одне золото, одне срібло та 7 бронз. Екранізацію комп'ютерної гри Fallout уже високо оцінили критики та глядачі. Творцями серіалу виступили брат знаменитого Нолана Джонатан та Ліза Джой, які до цього прославилися, не побоїмося цього слова, культовим серіалом «Світ Дикого Заходу». Глядачі зачаровані почуттям гумору в стилі хлопаків та божевільними твістами світу Дикого Заходу.
Найцікавіше відео тижня від Telegraf UA.